Маємо зрозуміти, що ці проблемні питання або складні питання нікуди не зникнуть. І дійсно може в якийсь момент або при владі опинитися сила, яка налаштована не настільки, знаєте, толерантно по відношенню до України, або щось зміниться, якась геополітична ситуація, або раптом громадська думка почне вимагати, що треба це питання підняти, не без впливу, можливо, російської пропаганди. Але, тим не менш, нам треба розуміти, що так, це питання нікуди не подінеться. І його якось з Польщею ми маємо не те, що залагодити, ви знаєте, але не допускати, щоб воно ставало гострим, конфліктним і викликало суперечки на офіційному рівні. Тобто не на рівні експертів чи громадських активістів.